Усім привіт! Сьогодні вже четвер, 11 травня, і я підключаюсь до вас з невеличким прогресом. Я, пам'ятаєте, я вже дуже довго і багато говорила про ці квадрати, і я нарешті придумала, що з них буде, тому що був светр, я зшивала, вам показувала минулого разу, така дуже велика частина, просто як одіяло таке, як пледик, просто прямий, але не все так, як планувалося, вийшло, тому що я його шила то одним квадратом, але в мене трішки проблема з тим, що в мене верх має менший розмір, чим низ мого тіла. Тобто в мене дуже різкий перепад йде, і прямий крій, ось такий, на мене трішки не підійшов, тому що він зверху в мене прям дуже сильно висів, і було некомфортно і негарно, а низ був майже як потрібно, трішки він великоватий. Зараз я вам розкажу, що я придумала один раз, потім інший раз, і як я взагалі з цієї ситуації виходила. Дивіться, найперше я покажу, що я мала робити в ширину по 8 квадратів, і загалом в мене вийшло в ширину, ось ви можете побачити, не 8, а ось 1, 2, 3, 4, 5, і з іншого боку у мене 6, 7, 8, 9. Тобто в мене загалом 9 вийшло, а понизу в мене планувалося по 8 чи по 7 квадратів. Тобто великий перепад виходить. І коли я робила ось тих 7 чи 8 тільки по одній стороні, виходило дуже широко, низ більш-менш нормальний, верх дуже широкий, прям дуже сильно висів. Я вийшла таким чином, що я верх ніби звузила до ось цієї кількості квадратів. Тут я одразу обшила, звичайно, приміряла, а потім обшила просто ось таким персиковим кольором, тому що його в мене найбільше лишилося. Так, зараз трішки незручно показувати, я потім вам в повний зріст покажу. Я планую сьогодні піти на прогулянку, я сподіваюся, що в мене вийде, я це плаття, напевно, з собою візьму і буду вже показувати, можливо, такий ніби просто візьму вішачок і покажу вам, що я там зв'язала. Так, значить, я обв'язала декілька рядочків ось це персиковим кольором і зробила ось такі шлейчки. Так, верх все, верх мені подобається. Якщо лишиться ще ниточка, але, скоріш за все, що не лишиться, я б хотіла зробити такими як рюшечками ось тут, наприклад, або просто обв'язати ще якимось або ось таким коричневим кольором, просто по ось цій частині, щоб гарно з'єднати і оці шлейки не так сильно розтягувалися. Це одне, що я ще хочу зробити зверху, але це лише тоді, якщо в мене все-таки залишиться ниточка. Бо, можливо, таке буде, що ні. Так, дивіться, далі, що я зробила далі? Ось я просто один бік не розпускала, тому що не хотіла пропускати цей момент. Спочатку, ось тут, бачите, у мене такий перепад. Спочатку, зараз я візьму трикутнички. Так, з самого початку в мене ось тут, бачите, зараз в мене не такий сильний перепад. З самого початку в мене був ось такий сильний перепад. Він набагато більший, ніж зараз в мене є. Ось, бачите? Настільки більший був перепад, і коли я його одягала на тіло, виходило, що все-таки в мене ось тут йде все рівно широко, а ось тут дуже торчить. І я не знала, як це виправити. Потім, тобто в мене зараз я вам тако збоку розкладу, щоб показати. Це в мене вже другий мій варіант, а вже є третій, я почала робити. Так, ось так, щоб було видно. Ось, в мене зараз тут трикутник, а в мене було, як це я казала, ось так в мене було. Ось. Ось таким чином в мене було, і ось ці квадрати в мене йшли ось так. І через те, що в мене ось ця частина ніби як лишня, ось ця частина, воно ось тут прям дуже так випирало і було, ну, дуже негарно. Ой, тому я вчора сиділа, сиділа, це ж я все шила. І в мене дуже тут кінчиків багато, тому що я все не розпускала, а я й саме ось цю частину розпускала. І виходить, що в мене тут оця частина була, так само ці квадрати йшли, але через те, що в мене оце було, в мене воно вже, ну, я вже не могла, я вже не знала, що це придумати, я його розгладила, вже відпарила. І все рівно воно дуже сильно випирало. Далі в мене прийшла геніальна ідея, що цей трикутничок якраз підходить на бока, і я ось так вирішила його приробити. Але тут вже не співпадає з оцими квадратами, тому що оця сторона виходить набагато менше, ніж кількість петель. І воно все рівно ось тут, я зараз, може, так ближче зроблю, Ось тут все рівно я, коли зшивала, в мене в одну оцю петельку йшло дві петельки з ось цього квадрата. І воно все рівно тут випирає через те, що тут багато, великий дуже квадрат, і воно виглядає негарно. І я вчора вже думаю, ну, напевно, так лишу, відпарю і все. Але сьогодні я знову поміряла, і мені знову воно не подобається, воно стирчить дуже сильно, навіть після відпарювання. Хоча оцей варіант мені вже подобається. Тут проблема вже йде з нижніми квадратами. Що я вирішила? Сьогодні мені прийшла геніальна ідея. Можна зв'язати прямокутники. Тобто не квадрати, а зв'язати прямокутник по ширині ось цього трикутника. І якраз воно буде гарно виглядати, буде красиво. Зараз я вам покажу. У мене тут цих експериментів вже з цієї, вже один раз кофту в'язала, другий раз кофту в'язала, третій раз кофту в'язала. Вже в плаття перейшла, і це вже з платтям тепер цим мучуюсь. Так, дивіться. Ось цей прямокутник, він в мене все рівно трішки не підійшов. Не знаю, як це показати вам. Коли шиється, тоді буде все класно виглядати. А тут в мене поки що не шиється. Ось цей прямокутник. Значить, я його в'язала, я знайшла майстер-клас цьому. Я не знаю, як я раніше не догадалася. Він, в принципі, гарно гармоніює, просто він прямокутником йде на боках якраз, і якраз він гарно сідає. Так, значить, в мене вийшов ось такий прямокутник, майже співпало ось ця частина, трішки більше вийшло, але не настільки, як квадрати. Щоб ви розуміли, зараз я вам порівняти дам квадрати ширину. Я тут бігаю, бо в мене тут по всьому ліжку ці квадрати, бо я ж думала, як це все робити. Оце торочила знов. Настільки, ось, бачите, настільки більше все рівно. Не знаю, отак. На сантиметра 3-4, напевно, більше. Тому ось цей варіант набагато краще, і воно не повинно вже так сильно стирчати. Я буду в'язати, це буде вже остаточний варіант, тому що якщо я знову буду перев'язувати, в мене просто взагалі ні на що ниток не хватить, і буде просто топ. Відторочиться і буде топ, а з цього щось знов придумаю ще один топ. Так, значить, і виходить, що мені саме добре підходить. Зараз я з ось цих квадратів, тому що в мене лишилось тільки бежевий колір і персиковий знизу на обв'язку, і я з ось цих квадратів зараз перев'язую в ось ці прямокутники. В мене ось цей один пришитий, і в мене вже я почала в'язати ще 6 прямокутників.
А на цю сторону ще 1, 2, 3. І я хочу наряд нижче зробити. У мене квадратів і прямокутників вистачить, тому що квадрати я ще з боків забирала, тому в мене все-все вистачить. І виходить мені просто прямокутники дов'язати і, в принципі, шити, і вже все буде готово. Я сподіваюся, що мені пряжі на всіх вистачить, тому що дуже багато тут я роботи вклала в це. І от зараз я розумію, що скільки я роботи вклала в ці квадрати, і зараз їх заново розпускати і перев'язувати в ось ці, тому що я не хочу купувати пряжі, бо я з цих квадратів, напевно, вже нічого і не зроблю, хіба що якусь знову панаму, але мені не вистачить просто на панаму все рівно, тому я вирішила ось так вже буду торочити і в'язати прямокутники, і вже з'єднувати і доробляти вже нарешті цю сукенку. Так, ось таким чином. Про це я розказала, затягнулося це аж на 10 хвилин, але нічого страшного, я сподіваюся, вам про це було цікаво, тому що це реально, це <laughs> я не знаю, скільки я до ним сижу. Вже 2 місяці я його в'яжу, майже кожного дня, у мене там декілька днів перериву було, що ці квадрати не в'язала, а то кожного дня по декілька квадратів, вже ці зв'язування, перев'язування, дуже багато часу займає все-таки. Хотіла трішки квадратів, а вийшло дуже багато квадратів, але в результаті мені подобається те, що я приміряю. Так, ось таким чином, це один з тих процесів, які я вчора, позавчора і взагалі робила. Тепер я хочу вам поділитися гарною новиною. Я все-таки заказала пряжу. Мені підсказали в коментарях спочатку, але коментар видалили, і мені в повідомленнях прийшло оце від студії пряжі Лу чи Лі, якось вона так зветься. І хоч в них ця пряжа була. І в мене буде все-таки сукня. Я зараз буду йти забирати на пошту посилочку, вона вже в мене, вчора замовила, сьогодні вже в мене, і буду дивитися по кольору, чи співпадає, чи не дуже сильна різниця. Хоча, знаєте, мені вже байдуже, <laughs> я вже хочу дов'язати і хочу, щоб в мене на осінь була сукня. Тому що зараз це вже, напевно, буде такий жаркий варіант, тому що воно з горловиною. А саме на осінь якраз сукня буде те, що потрібно, і на зиму вона, в принципі, підійде.
Так, значить, ще хотіла вам показати. Я вам говорила, що я в пряжній лавці замовляла ось таку бобінну пряжу. Так, і з нею я зв'язала такий зразочок. У мене було два варіанти. Перший просто такий дирочками, мені не сподобався. Ну, з нього можна, але не з цієї пряжі. Так, а ось такий варіант. Тут трішки погано видно, я його попрала, воно не висохло ще. Трішки розпарила. Ну, взагалі, ось такий дирявий варіант, ось такий ажурний. Я взагалі мала в'язати великий зразок, але вийшов у мене маленький, тому буду вже по ньому розраховувати. Так, отже, я планую з цієї пряжі гарненької, це 100% бавовна. Так, Osborne Textile. Так, тут 100 грам на 400, здається, метрів. У мене тут 500 грам. Так, і я хочу з нею зв'язати джемпер повністю, ось такий ажурний, повністю і перід, і ззаді спинка, і рукави, такий, в принципі, оверсайзний такий варіант. Так, для вже осені. На весну я вже, скоріш за все, не встигну його зв'язати, тому що це багато варіантів. Я хочу вже це все дозакінчувати і починати в'язати саме його. Просто зв'язала зразок, щоб вам показувати. Можливо, найближчі дні все-таки почну, якщо я цю сукню дороблю, і буду вже в'язати. Так, ну ось такі. Тобто, мені подобається, я з радістю почну в'язати, вже хочу почати. В мене ще є така пряжа в такому фіолетовому і білому кольорі. Я поєднаю, і в мене буде така легка теж кофтинка. Там, якщо разом порахувати, теж 500 грам. Тобто я заказувала 300 грам фіолетової і 200 білої. Там вже буду дивитися, в що його саме піде воно і що я буду починати. Зараз я хочу закінчити нарешті сукню, закінчити ось цей свій мохеровий светр, не буду його розпускати, залишилось дов'язати один рукав, хочу його дов'язати, докуплю ниточку на нього і його дов'яжу нарешті. І також я хочу зв'язати ще одну панаму з тих квадратів, вибачте, що шарудю, ось таку панаму, яку я вже вам показувала, тільки в блакитному кольорі, і заодно вам зняти майстер-клас на це все. Ось такі плани в мене на цей тиждень. І хочу, ну, на цей тиждень я, напевно, не встигну, хоч би сукню цю дов'язати вже. Можливо, панаму ще встигну. Сьогодні засняла для вас майстер-клас. Так, він вже, напевно, вийде. Так, і хочу почати в'язати собі нарешті носочки, шкарпеточки. Ті, що я говорила, ще я не знаю, що, напевно, в січні чи в лютому, що я хочу собі почати такі яскраво рожеві з білими рюшками. Ну, ось такі я хочу собі зв'язати. Нарешті почну і заодно, коли буду в'язати їх, буду знімати для вас по них майстер-клас, щоб і для вас, і ви собі змогли такі зв'язати. Просто повноцінний майстер-клас на шкарпеточки саме жіночі. У мене на каналі є майстер-клас на чоловічі шкарпетки великого розміру, тому ви можете перейти в мій плейлист майстер-класи і там можете знайти цей майстер-клас. По ньому ви зможете багато, ну, просто там я розповідаю, як зменшити, наприклад, або збільшити розмір, і по ньому ви можете зв'язати на будь-який розмір шкарпеточки. Так, зараз я буду бігти вже на нову пошту і буду під'єднуватись до вас вже в новому відео. Це відео буде таке коротеньке, просто поділилася, що в мене далі в планах і як моя сукня та просувається, тому що про неї я зараз найбільше говорю, бо її найбільше в'яжу. Усім гарного дня, підтримайте мене лайками, підписками, натискайте на дзвіночок, щоб бачити мої відео найпершими. Я вас усіх дуже сильно люблю. Дякую вам за ваш актив, за ваш такий стимул працювати далі, знімати відео далі. І усім гарного, мирного неба. До зустрічі у нових відео. Па-па!